Більш детально такі результати обговоримо з Олександром Бондаренком, керівником партнера Бюро інвестиційних програм та співзасновником Інституту державної ефективності. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися.
Вітаємо.
Вітаю, колеги.
Пане Олександре, як на ваш погляд, з чим пов'язані такі результати і про які соціальні віяння вони можуть свідчити?
Ці дані про корупцію, про невдоволеність рівнем життя, в першу чергу, я пояснюю економічними результатами. Тобто треба дивитися на табло, а на табло за двадцять п'ятий рік ми бачимо такі цифри. Хто не знає, розкажу. Значить, рівень безробіття на сьогодні тринадцять і шість відсотків, це дані травня двадцять п'ятого року. Є такий індекс бідності, так ось на сьогодні він складає теж на кінець травня цього року дев'ятнадцять і два відсотки. Тобто майже двадцять відсотків або кожен п'ятий українець економить на їжі. От це, власне, є індекс бідності. Це досить великі цифри. І в першу чергу я пов'язую економічні невдоволення українських домогосподарств, тобто люди не можуть собі дозволити поїхати на море, чи не можуть дозволити своїм дітям купити нормальний одяг. От такі базові, прості побутові речі насправді е, в, в, висвітлюються у невдоволенні поточним е, там, політичним режимом, рівнем корупції і так далі. Ну, плюс, я думаю, люди ще читають багато і телеграмів та інших офіційних засобів СМІ, як ми з вами сьогодні розмовляємо, і дивляться дійсно, що відбувається на вулицях, коли там вночі їздять якісь там незрозумілі особи на шикарних автомобілях, їх чомусь не штрафують і так далі. Тобто є певний рівень, мабуть, несправедливості, як і в кожній країні, в принципі, але під час війни це особливо гостро відчувається людьми.
Угу. Як, за вашими спостереженнями, змінилося сприйняття цих проблем порівняно з попередніми роками, до прикладу, з довоєнним часом?
Ну, знов-таки, як професійний економіст, я завжди цифрами люблю розмовляти.
Угу.
Тобто є такий коефіцієнт Джині в економічній теорії, це рівень розшарування доходів, наскільки, скільки відсотків населення володіє багатством України. От у нас дуже велике в Україні розшарування е, по доходах. Тобто є дуже маленький прошарок людей супербагатих, це там нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих три десятих навіть відсотка, які там е, доларові мільйонери і вище, ну або близько до цього рівня. Середній клас за останні три роки, це до вашого питання, що змінюється? Змінюється е, кількість людей середнього класу. Тобто е, люди, багато людей виїхало, це приблизно три, три з половиною мільйони з цього прошарку виїхало за межі України, а його більше не стає. Тобто людей з нормальним рівнем доходу, це приблизно дві-три тисячі доларів на одне домогосподарство, це чоловік, жінка і одна дитина в середньому. Таких людей стає менше і, відповідно, ну, збільшується це слово зубожіння, не дуже популярне, да? Але рівень бідності стає вищим, тобто більше людей витрачають суттєвий, суттєву частку свого доходу на комунальні витрати, на їжу, ну, тобто на досить базові речі. Ось, ось що змінюється насправді.
Ось такі цифри, ось такі показники, які вони можуть мати в майбутньому наслідки, очевидні чи неочевидні, і як мінімум для тієї ж влади, яку сорок, шістдесят п'ять відсотків респондентів вважають винною у поточному рівні корупції.
Ну, знов-таки, чому такі високі відсотки? Е, тому що під час війни, це знов-таки не українське ноу-хау, рівень розподілу всіх грошей через державу, через державні органи влади під час війни збільшується. Тобто на сьогоднішній момент В В П України, який приблизно сто вісімдесят мільярдів доларів складає, він розподіляється через державні органи, через державний бюджет здебільшого на сімдесят п'ять відсотків. От є така цифра, тобто це величезний ресурс, який розподіляється в першу чергу на військовий і сектор оборони, потім там пенсійний фонд, потім е, комунальні витрати, зарплати бюджетникам і так далі. Тобто люди розуміють, що більшість грошей зараз це в державному секторі. Відповідно, на кого покласти відповідальність за те, що рівень життя українців різко впав? Звичайно, на ті органи, які, власне, розпоряджаються і розподіляють ці кошти. Це дійсно, це, ну, за тридцять чотири роки незалежності це в перший раз, коли сімдесят п'ять відсотків В В П України розподіляється державою. Завжди це було там сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят два відсотки. Тобто рівень ресурсу і грошей, який зараз зосереджений е, у Кабміні, в уряді, у решті державних органів, він безпрецедентний.
Зрозуміло. Зрозуміло.
І дійсно, куди ефективність використання цих грошей, особливо в оборонному секторі, у багатьох людей е, виникають питання.
Зрозуміло. Виклик. Так, пане Олександре, дякуємо вам за цю розмову.
Дякуємо.
Олександр Бондаренко був з нами на зв'язку, керівник, керівний партнер Бюро інвестиційних програм, співзасновник Інституту державної ефективності, був з нами на зв'язку.